Дитина на різному віці проявляє різну активність рухову. В перших місяцях вона просто лежить, повертає голову. Батькам треба викладати її на живіт, робити різні вправи, зарядочки. Приблизно десь після 2-3 місяців діти починають активно пробувати повертатися. Пізніше, приблизно в 5-6, вони починають пробувати стати на четверіньки, пробують починати повзати. І ось ці елементи, коли дитина починає пробувати рухати, коли вона проявляє, ортопед розпитує, вияснює і дивиться на прийомі, чи дитина відповідає цьому фізичному розвитку. Перший місяць пробує стояти, потім пробує починати ходити з опорою. Після того, як діти вчаться ходити з опорою, вони пробують робити перші кроки самостійно. Звичайно, що після кількох одного-двох кроків дитина починає падати. Але діти повинні навчитися це падати. Вони самі знають, як впасти. Вони присядуть, вони нахиляться, вони виробляють своє відчуття рівноваги, вони вчаться балансувати, в них виникає відчуття безпеки, якщо він вдариться. Дитина це відчує, і вона повинна пройти всі ті етапи еволюційно для того, щоб навчитися ходити. Наші батьки українські часто питаються, чи можна використовувати ходунки. Ми дуже стримано до цього відносимось. Чому? Тому що коли дитину поставити передчасно, незріло, не сформованими м'язами, вертикальне положення ходунки, коли вона ще не має відчуття балансу, рівноваги, не вміє ще ходити, дитини порушується оцей стереотип балансування, відчуття безпеки, і виникає раннє навантаження на спину, коли вона ще навіть не може сидіти чи сама не встає, а її вже запихнули. Тому ми не рекомендуємо в своїй більшості використання ходунків для того, щоб вчити ходити, дитина сама повинна навчитися. Є ходунки-штовхачі. Це коли дитина стоїть і штовхає їх перед собою. Це можуть бути спеціальні ходунки, це можуть бути іграшки з ручками, машинки, коляски. Так, такі вже Можна використовувати штовхачі для того, щоб правильно формувалась хода. Дитина навіть з ними може йти по кімнаті, по квартирі, штовхаючи перед собою іграшку і освоюючи свій життєвий простір. Ну, навчати ходити – це не є травмонебезпечно. Людина є двонога вертикально ходяча істота, вона повинна навчитися. Ніхто не каже, що не треба стримувати. Але дитина повинна освоїти перехід з лежачого положення через сидяче до вертикального, коли вона має вже зрілу свою кісткову м'язову систему. І проблема в тому, що декому хочеться, щоб дитина зробила це раніше, ніби це показує, що вона є краща від інших. Не потрібно. Дитина повинна пройти в певному віковому діапазоні, сама повинна навчитися і оце встати, іти, і особливо стимулювати не потрібно. Лікар дивиться, чи є якісь відставання, чи є порушення, але дитина сама проходить всі ці етапи. От додатково ми можемо стимулювати з допомогою використання різних вправ, зарядочок, комплексів вправ на фітболі для того, щоб розвивати м'язи спини, живота, рекомендацій масажів, коли на переломних таких етапах, коли дитина пробує вставати, коли дитина пробує вчитися повзати, ми рекомендуємо курси масажу, особливо якщо бачимо, що дитина відстає від такого умовного графіку, коли є якісь незначні відхилення від темпів формування навичок. Але загалом діти самі чудово з цим всім справляються. Завдання батьків – це попередити травмонебезпечні фактори. Що мається на увазі? Коли дитина починає повзати, ходити, вона повзає на тому рівні часто, де батьки не нахиляються, не дивляться по підлозі. І вона може знайти вдома, на вулиці, всюди ті речі, які вроді непомітні. Взяти їх в руки, взяти їх, запхати до рота, може вдаритись головою об щось гостре. Тому я завжди рекомендую батькам, в яких є маленькі діти, які мають почати повзати чи ходити, будь ласка, проповзіть свою квартиру, свою територію і подивіться, чи немає чогось небезпечного для того, щоб попередити всю ту ситуацію, про яку ми говоримо. Люба дитина спочатку йде трошки невпевнено, трошки розхитується, трошки пробує йти. Батьки повинні забезпечити, перш за все, коли вона йде, добре покриття, по якому йдеться. Мається на увазі опора. Якщо дитина буде йти і падати, ноги розповзаються по гладкому паркету, ламінату, то дитині тяжко ходити. Коли вона впаде і вдариться на керамічну плитку, буде боляче.
І дитині, і батьки будуть хвилюватися. Тому ми рекомендуємо ходити по покриттю спеціальних таких полімерних покриттях, килимках різних, з нерівними поверхнями, спеціальні килимки для ходи, тренувальні, на яких дитина добре може ногою відштовхуватися, і вона буде йти, саме мати відчуття опори. Це дуже важливо. Дитина народжується, вона не є сформована, вона не є маленька доросла людина. Вона має свої пропорції тіла і голови, свої вісь своїх ніг, яка динамічно з віком міняється. Діти, коли народжуються, у більшості з них є О-подібні ноги. Вони трошки криві. Приблизно в рік вони вирівнюються. Далі в 2 роки вони становляться Х-подібними ногами, 2-3 роки. І потім десь після 4 до віку до 5 вони більш-менш вже вирівнюються так, як є. Хоча теж далі формування відбувається в процесі росту. І часто на кожному етапі одна і та ж мама може задавати питання лікарю, а чому у нас ноги зараз О-подібні, а чому у нас ноги Х-подібні? Це є елемент фізіологічного, правильного еволюційного розвитку дитини. І, відповідно, вона розвивається. Лікар підскаже, яке правильне взуття підібрати, які вітаміни давати, щоб вісь ніг правильно росла і змінялася, не зупинялася на певних стадіях. Коли дитина ходить постійно навшпиньки, встає, йде, звичайно, треба звернутися. Коли це носить спорадичний характер, час від часу дитина встала, пройшлася, а потім знову стала повністю на опору на п'ятку, це є елемент правильного фізіологічного розвитку. Діти мають звичку, вони дивляться з маленького, вони знизу, з висоти. І їм іноді треба стати трошки ніби вищими. Вони хочуть щось побачити більше, і вони стараються піти навшпиньках. Іноді це залежить від форми стоп. Вони міняють навантаження, як якби втомлюються, і вони собі міняють от таке положення. Походили на пальчиках, потім на шпиньках, потім стає з повною опорою. Лікар повинен подивитися вже на прийомі, оцінити, яка форма стоп, яка амплітуда рухів суглобів, який стан м'язів. І тоді ми можемо точно сказати, чи це просто варіант норми, чи ні. Якщо, ще раз говорю, якщо дитина ходить постійно і не переходить не наступає на повну опору стопи, то треба негайно йти до лікаря і проконсультуватися, щоб вияснити, яка може бути причина. Якщо це носить спорадичний характер, іноді так, іноді інакше, то це не є підставою для тривоги, але все одно рекомендуємо проконсультуватися в лікаря.
Можемо теж диференціювати між вродженими вадами, коли народжується дитина з плоскостопістю, це є дуже рідко. В основному більш поширена це гнучка плоска стопа, коли форма стопи без навантаження є правильна, а при навантаженні вона прогинається за рахунок слабості зв'язкового апарату чи слабості м'язів. В таких випадках достатньо вибирати просто якісне хороше взуття і дати рекомендації по тренуванню, по зарядкам, по тренуванню ЛФК для м'язів стоп, для їхнього укріплення. Цього буває в більшості випадків достатньо. Важливий момент – це правильний вибір взуття. Завжди дивимося, в чому дитина прийшла. Часто в нас батьки вибирають критерії, іноді колір взуття, модне взуття. Іноді батьки йдуть на бажання дітей і вибирають те, що діти хочуть. А дитина не завжди усвідомлює, які повинні бути правильне, якісне взуття. І саме ми це обговорюємо на прийомі. Взуття має певні якісь особливості в тому, що воно не повинно бути дуже м'яке. Взуття виконує певну охоронну функцію для стопи, захисну. Воно повинно допомагати йти. Ну і відповідно ми дивимося, щоб був гнучкий носок, середина підошви не була дуже гнучка, щоб був формостійкий задник. Тобто взуття, яке на повсякдень, не має якоїсь спеціальної назначення, чисто як спортивне, щоб воно відповідало певним таким вимогам, щоб захищати ногу і правильно підтримувати позицію стопи. Тому що в деяких дітей може бути слабість зв'язкового апарату, може бути тенденція до формування плоскостопості. І хороше взуття, відповідно, не дозволяє прогресувати цьому стану.